У теперішніх вкрай складних фінансово-економічних умовах працівники комунальних служб намагаються відшукати кошти для вирішення найактуальніших проблем нашого міста. Допомагають їм у цьому представники міської влади, передбачаючи бюджетне фінансування на втілення низки програм. Про основні плани комунального підприємства «Червонограджитлокомунсервіс» на цей рік знімальній групі телеканалу «Бужнет» розповів депутат міської ради, провідний спеціаліст зі зв'язків з громадськістю Олег Leskiv.
п'ятого березня на тридцять шостій сесії міської ради були прийняті показники міського бюджету, підбивалися підсумки і в тому числі приймалося чимало програм. Серед них програми, три програми, які стосуються благоустрою, а значить і нашого підприємства ка пе че же ка ес. Я на них хочу детально е, зупинитися, тому що е, щороку такі програми приймаються, вони виконуються, у них, у них багато пунктів, багато мешканців так ніби орієнтується, але не слідкує за цим, що відбувається в місті. А наша влада і депутатський корпус робить для, в плані благоустрою багато. І тобто от перша програма, яка передбачає капітальний ремонт покрівель і ліфтів. Насамперед, от ми стоїмо біля будинку номер дев'ятнадцять по вулиці Богдана Хмельницького. Нашими фахівцями був зроблений ремонт покрівлі і, власне, включений на цей рік інший будинок в програму, і на це передбачено чотириста тисяч гривень на капітальний ремонт даху. Аналогічно, як це зроблено по Богдана Хмельницького дев'ятнадцять із матеріалу металопрофілю. Виконавці робіт це буде наші працівники, покрівельники, які мають досвід в цьому, в цій роботі. В зв'язку з тим, що вони виконували подібні роботи в дві тисячі чотирнадцятому році, тут поруч по Святого Володимира дев'ять перекривали таким чином дах, і, свят... і Богдана Хмельницького дев'ятнадцять, який ви, який ви маєте змогу бачити. Передбачається відремонтувати е, будинок тут також по Святого Володимира шість біля міліції, трьохповерховий. І сподіваюся, що вже незабаром до цього наші фахівці приступлять, бо зараз відбувається коригування кошторисів в зв'язку з підняттям цін. Ще раз зазначаю, що на капітальний ремонт покрівлі по Святого Володимира шість передбачено чотириста тисяч гривень з міського бюджету. Інший пункт цієї програми – капітальний ремонт ліфтів. Це є одна з проблем нашого міста, навіть можна сказати, що Яка успішно вирішується, бо ліфтів багато і, і побудовані наші будинки в період там, від вісімдесятого по вісімдесят п'ятий, і потребують зараз вони е, масово капітального ремонту, вийшовши в них е, срок, гарантійний срок двадцять п'ять років. На цю статтю видатків передбачено один мільйон двісті шістнадцять тисяч гривень. Тут, тут я деталізую, двісті шістнадцять тисяч – це є заборгованість за минулий рік, а мільйон передбачено на цей рік. Ну, знову ж таки, також ми знаємо, що кошториси були розроблені в минулому році і є адреси, які не завершені з минулого року. Я їх назву. Це є Корольова тринадцять, Мазепи два, Стуса сімнадцять, Мазепи чотири, по яких вже пройшла експертиза і які будуть робитися капремонти в першу чергу. Інші адреси вже після завершення цих, те, те що я назвав, назвав, це Мазепи вісім, Шептицького двадцять один, Шептицького двадцять сім, Шептицького тридцять три, А, Бандери тридцять сім. Виконавці робіт по капітальному ремонту ліфтів – це сервіс ліфт, приватне підприємство, які, які мають досвід в цьому, в цій сфері діяльності.
Значна частина внутрішньоквартальних доріг нашого міста знаходиться наразі у поганому стані. Оскільки ремонт шляхового покриття є дорогим задоволенням, комунальникам доводиться приводити до ладу лише найпроблемніші ділянки.
Інша друга програма, прийнята на сесії п'ятого березня, яка називається «Житлово-експлуатаційне господарство на п'ятнадцятий рік», передбачає такі пункти. Ремонт поточний і капітальний внутріквартальних доріг і експертне обстеження ліфтів. Ну, про експертне обстеження там на це виділяється дев'яносто дев'ять тисяч. Воно кожного року проводить спеціалізована організація, яка в подальшому для подальшого капітального ремонту ліфтів, які будуть робитися. Щодо поточного ремонту доріг, минулому році значна, чи там освоєно дев'яносто дев'ять тисяч, деяка сума була не погашена вже в цьому році, а на іншу суму п'ятдесят тисяч передбачається певний обсяг поточного або ямкового ремонту. Однак, за останніми даними, цієї суми явно недостатньо, враховуючи позитивну тенденцію погашення минулорічних боргів. Тобто міська влада і, і міський голова будуть вирішувати при перегляді бюджетів, щоб та сума була значно більшою. Капітальний ремонт внутріквартальних доріг, який передбачає освоєння суми два мільйони сімсот двадцять одну тисячу, із них заборгованість двісті двадцять одна тисяча гривень. Вже е, е, проведено за той короткий термін, визначено перелік адрес, за якими буде Проведено такий капітальний ремонт. От ми стоїмо по вулиці Бандери одинадцять, і це є одна з адрес, де буде проведено в цьому році капітальний ремонт доріг. Це ділянка доріг Бандери одинадцять, де ми зараз знаходимося, двадцять один, двадцять три, дев'ятнадцять А, сто двадцять три. Це одна із шести адрес. Зараз вам зачитаю всі. Перша адреса Героїв Майдану дев'ять, тринадцять, Грушевського два чотири шість. Це за ЗАГСом. Там та ділянка, я там особисто був, <laughs> потребує дійсно ремонту. Друга адреса, це я вже, вже сказав і, і нагадаю ще раз, Бандери одинадцять, двадцять один, двадцять три, дев'ятнадцять А, сто двадцять три А. Третя адреса Шевченка двадцять один, двадцять три. Четверта адреса Героїв Майдану дев'ять один, Чорновола один три. П'ята адреса Шевченка чотири шість вісім дванадцять, це є так званий китайський двір. І шоста адреса Стуса два, Сокальська вісім. Враховуючи, ще раз скажу, позитивну тенденцію роботи казначейства і з бюджетними коштами, я переконаний, що ці, ці роботи будуть завершені в цьому році.
У дві тисячі п'ятнадцятому році комунальники планують суттєво вдосконалити систему зовнішнього освітлення дворів нашого міста, а також продовжити програму встановлення нових дитячих майданчиків.
Остання третя програма, прийнята на сесії, передбачає внесення внесків органу місцевого самоврядування на наше, в наше підприємство, статутний фонд. Це також передбачено провести чимало заходів за ті кошти, зокрема, дев'яносто дев'ять тисяч передбачено на освітлення місць загального користування і входів в під'їзди. Хочу тут детальніше, тому що в минулому році такі кошти виділялися і наші фахівці освітили, за кошти місцевого бюджету було закуплено тридцять три світильники світлодіодні, та тема висвітлювалася і вона має продовження. І на сьогоднішній день складена програма із тридцяти двох адрес, світильники закуплені і незабаром наші працівники, згідно з цією програмою, вже нашою детальною, будуть ту програму втілювати. Те, що вона є на часі і люди відразу відчули покращення того самого благоустрою, це є факт, тому що чимало мешканців, і в тому числі тут навколишні адреси, сто двадцять п'ять, наприклад, кілька, сто тридцять три було встановлено кілька світильників, дякують і, і просять таку програму продовжувати. Інший пункт програми – це є встановлення дитячих майданчиків. В цьому році, дві тисячі п'ятнадцятому, вона дещо менша, тому що за останні три роки за кошти місцевого бюджету було встановлено в місті Червонограді тридцять Капітальних е, майданчиків, один з яких є от тут у цьому дворі, встановлений в минулому році, сто дев'ятнадцять двадцять один. Тобто такої гострої проблеми в нашому місті щодо встановлення дитячих майданчиків вже немає, адже встановлено тридцять майданчиків. А в цьому році заплановано два, п'ятдесят тисяч на ту статтю видатків заплановано. Це буде по бульвару Шухевича, тут біля восьмої дев'ятої школи в районі вже оприділені адреси, і Бандери сорок сім.